Вітаємо вас. Сьогодні інтерв'ю з паном Юрієм Татомиром, начальником головного управління Державної міграційної служби України у Львівській області. І дякую, що прийшли. Ключове слово міграційної служби. От який рівень міграції зараз на Львівщині і як нам розуміти оцей термін міграція в контексті війни?
Пане Роман, дякую за запрошення. Дозволю собі відповісти одночасно глобально в контексті держави і саме Львівської області. Враховуючи, що Львівська область, вона є тиловою областю, з одної сторони, і наближеною до Європейського Союзу, через територію постійно, постійно рухаються наші громадяни. Крім цього, мушу зазначити, є невисокий рівень, але так само до нас приїжджають іноземці і виїжджають з території України. Левову частку саме громадян України, які зараз тут перебувають, це є вимушено переміщені особи. Станом на зараз, я скажу цифру орієнтовно в 220 тисяч офіційно вимушено переміщених осіб. Вона була озвучена декілька місяців назад. От станом на зараз оновлених відомостей у нас немає, так як ми не здійснюємо моніторинг. Це виключно в контексті роботи органів місцевого самоврядування, Львівської військової адміністрації обласної. Відповідно, я буду акцентувати увагу на тому, що люди вже плюс-мінус звикають до війни, якби це страшно не було. Тобто є багато людей, от ми провели моніторинг, мої колеги проїхали всю Львівську область, є ряд реабілітаційних центрів, де перебувають і військовослужбовці, де перебувають і вимушено переміщені особи, які проходять психологічну реабілітацію, хтось лікується. Багато людей повертаються в прифронтові області. Тобто ця тенденція така поміркована, але вона є до збільшення. Але коли починаються, наприклад, от зараз, на жаль, у нас ситуація, коли активні бомбардування нашого ворога відбуваються, наших обласних центрів, об'єднаних територіальних громад, то знову ж таки хвиля людей, переживаючи за себе, за своїх рідних, вони хочуть бути в безпеці і їдуть на територію саме, ну, буду говорити за область, яку очолюю в контексті міграційної служби.
Тобто такі зустрічні потоки відбуваються.
Так. Тобто одні, от звертаються люди, я, тобто, мій номер телефону я зазвичай даю всім людям, з якими комунікую. Тобто, які приходять на прийом, вони мені телефонують напряму і кажуть, ми хочемо приїхати в Україну, ось нам потрібно зробити документи, Бо виходить термін дії паспорта громадянина України для виїзду за кордон, або для дітей потрібно задокументувати їх у зв'язку там з віком або з тим, що діти мають пред'явити документи за кордоном там, для навчання чи для будь-яких інших напрямків. Люди приїжджають, ми їм допомагаємо, консультуємо, і є прецеденти, коли люди не повертаються за кордон.
Допомагаємо. Їдуть з-під фронту на Львівщину, з Львівщини їдуть туди. Як і чим ви допомагаєте тим і іншим?
Ті, хто їдуть з прифронтових регіонів, зазвичай в умовах паніки, в умовах активних бойових дій люди залишають ці речі, їдуть без документів, їдуть просто в чому вибігли з дому. Це наш мандат їх встановити їх особу, задокументувати їх паспортом громадянина України у формі ID-картки чи або паспортом громадянина України для виїзду за кордон.
Маєте для цього можливості?
Так, маємо для цього можливості. Ми постійно покращуємо наш комунікатив зі всіма об'єднаними територіальними громадами, тому що є вимушено переміщені особи, які живуть в Стрийському районі, в Дрогобицькому районі, у Львівському районі. При кожному з них ми маємо комунікатив з консультаційно-координаційним центром.
Це при Львівській обласній військовій адміністрації, так?
Так. Ми є постійними учасниками засідань, які відбуваються на постійній основі. Плюс нещодавно була ця трагічна ситуація, коли Російська Федерація завдала удару по житловому будинку у місті Львові. Ми так само увійшли зразу в координаційний центр Львівської міської ради для того, щоб швидко відреагувати в межах нашого мандату щодо відновлення документів для наших львів'ян. Тому що документи були в квартирах, будинок майже повністю зруйнований. Відповідно, ми так само долучаємося і до цих речей повноцінно.
Прифронтові області швидко реагують, мають бази даних на ті запити, які ви їм подаєте з приводу внутрішньо переміщених осіб.
Дякую за запитання, дуже слушне. Та ви знаєте, там, де дуже активні бойові дії, є певний такий, знаєте, така певна пауза, але вона в межах поля правового і строків, визначених нашим нормативним документом. Просто люди, які звідти приїжджають, вони хочуть вже, вони емоційно виснажені, вони хочуть швидко отримати документ і якось бути в якійсь безпековій складовій. Більшість людей там мають вже родичів чи знайомих з територіальності там Харківської області, чи з Дніпровської, чи з будь-якої іншої за кордоном. І їх вже там очікують. Їм треба швидко зробити документи, щоб ми їм зробили. І тому такий момент ми йдемо завжди на зустріч. Ми телефонуємо нашим колегам в іншій області, просимо, щоб вони підтвердили нам там документування тих чи інших людей, які там були документовані. Така є процедура.
І, ну, в принципі, такі, щоб, знаєте, моментів, що немає реагування, що ми там десь затягуємо це в часові проміжки, до такого немає.
А що, досить телефонічного підтвердження?
І ми користуємося спеціалізованою системою, захищеною, але для того, щоб ви розумієте, система працює там, наприклад, 5 в день, 5 тривог. Ну, ви розумієте, працівники покидають місце своєї робочі. Відповідно, для швидкості, зручності ми комунікуємо всі між собою, керівники областей, заступники, начальники підрозділів. Тобто ми всі об'єднані єдиною ціллю.
Я так припускаю, можу помилятися, що якісь 1 або 2% внутрішньо переміщених осіб не гублять документи, а вдають, що гублять документи, бо з тих чи інших причин можна одержати якісь нові. Може таке бути чи ні? Або відбував ув'язнення, або хоче себе за неповносправну чи інвалідність людину визнати, або ще щось таке. Або приховати, що аліменти має сплачувати.
Дуже
Ну, це, як правило, ті, хто мають проблеми з законом.
так, але Богу дякувати, що в сучасних теперішніх умовах воєнного стану мушу зазначити, що система, якою ми керуємося, вона є дуже захищеною. І всі відомості, які тут внесені, ну, не було ні одного прецеденту витіку інформації чи якихось позитивних хакерських атак наших опонентів, щоб зламати систему безпеку нашої спеціалізованої програми. Тому, до чого я це веду, відповідаючи на ваше запитання, відсотків 90 є про людину збережено в електронних носіях. Ми централізовано можемо подивитися майже про всіх громадян, незалежно від точки, де вони проживали, де вони були прописані, де вони отримали документи. Бо екстериторіальність дозволяє громадянину, незалежно від місця реєстрації, податись в будь-якій області на виготовлення документів громадянина України у формі ID-картки чи для виїзду за кордон.
Я розумію, що ви...
Аліменти, особи, які відбували покарання. Є окрема процедура. Їм завжди виправна колонія дає відповідну довідку, яка підтверджує, що Іваненко Іван Іванович відбував покарання такого-то такого року народження. Тобто він вже цей первинний документ є точкою відліку для документування нашим відомством його паспорту. Ми перевіряємо, є процедура перевірки цієї особи, є процедура встановлення певних фактів юридичних, чи на час там, незалежності України особа була громадянином України, чи набула це після цього. Тобто, ну, процедура в нас визначена, вона є централізована і вона дієва. І люди, які хочуть ухилитися, немає, скажімо так, шансів є дуже мало для того, щоб ми гіпотетично могли задокументувати людину за іншу людину, не за ту, яку вона себе видає. Тому що є певні форми, там, які ще були в Радянському Союзі. Вони у нас теж є в архівних даних, і ми можемо співставити цю людину.
Я про це запитав ще й тому, що часто Служба безпеки України, наприклад, повідомляє, що той чи інший колаборант, а інколи навіть агент ФСБ чи завербований, приїжджає на захід України і тут легалізовується, буцімто він також внутрішньо переміщена особа, постраждалий і таке решта. Це, звичайно, дуже одиничні, це наголошую факти, але не було випадків, щоб вони намагалися скористатися документами померлих або якось себе приховати. Ви про це можете говорити?
Я можу сказати як приклад, про один з фактів, який мав місце досить недавно. Служба безпеки України у Львівській області. Ми маємо з ними дуже гарний комунікатив, тому що ми десь поєднані, ми володіємо великою кількістю інформації про громадян, так? А вони працюють в контексті контррозвідувальної діяльності, в тому числі, не тільки. І співпраця так налагоджена, що якщо в нас виникає сумнів стосовно тої чи іншої людини, ми здійснюємо безпосередні кроки для того, щоб Служба безпеки України цю людину перевірила. І є результат. І вони позитивні. Я мушу сказати, що навіть був виявлений один іноземний громадянин, який вже був військовослужбовцем одній з військових частин України, а працював на ворога. І ми спільно з Службою безпеки, з контррозвідкою його транспортували і видворили за території України.
Це ж м'яке покарання.
Наш мандат дає нам притягувати таких осіб або осіб без громадянства до адміністративної відповідальності. А вже кримінальна відповідальність – це вже мандат правоохоронних органів. І максимально, що ми можемо зробити, накласти штраф і прийняти рішення про примусове видворення такої особи з забороною в'їзду в нашу державу на 5 років.
Ви працюєте 10 місяців, здається, на цій посаді, так?
З вересня 2022 року, так.
Минулого року. Багато видворень було. Якщо були, то громадян яких країн і куди їх видворяли?
Дивіться,
Або тенденція видворень.
я почну з тенденції, і ви зрозумієте зразу відповідь на ваше запитання. Основний акцент, скажімо так, громадяни будь-яких іноземних держав наділені однаковими правами і обов'язками.
Ось. Але в умовах воєнного стану ми акцентовані на громадян Російської Федерації та Білорусі. Однозначно, ми проводимо спільні виходи в місця публічні, скупчення, де осіб спільно з правоохоронними органами, поліція, міграційна поліція, Служба безпеки і різні правоохоронні органи, спільні у нас є плани заходів, які ми відпрацьовуємо. І вони дають свої результати. Мушу задекларувати, що у нас був прецедент, коли ми спробували промоніторити центральну частину міста Львова в вихідний день. І на диво була велика кількість перевірено документів іноземців, і всі вони були документовані відповідними документами, які дають їм право перебувати на території України.
Навіть безхатченки?
Ну, безхатченки зазвичай в нас українці з паспортами, але в контексті вашого питання був громадянин Америки безхатченко, який в центральній частині на площі Ринок здійснював таку свою роботу, як він це називав.
Безхатченки?
Це для нього робота. Йому тут комфортно, от, але він громадянин Сполучених Штатів Америки.
Тобто такий спосіб життя вести йому комфортно.
Але,
У нього пенсія добра була, чи як?
ну, я не знаю,
Як він заробляв на прожиття?
ну, ходив і просив в туристів гроші.
Милостиню?
Та.
Казав, я громадянин Сполучених Штатів.
Мав акцент гарний, та. І ми його встановили, виявили, дали йому час повернутися. Є ще примусове повернення. Легше, коли людина сама має право, ми йому надаємо, наприклад, там, до 30 днів час, щоб він сам покинув територію України. І він благополучно поїхав.
Поїхав.
Та. Тобто ми на нього склали відповідні там протокол, притягнули до адміністративної відповідальності. Тут питання примусових повернень і видворень, воно така сама градація, як з хвилями внутрішньо переміщених осіб. От комфортніше трошки стало, нібито всі обстріли закінчились, відбувається наш контрнаступ, десь там все відбувається. В столицю дуже багато, в один момент почали їхати іноземців. Тобто, ну, ми десь маємо так само співпрацю з прикордонниками, так? Якщо у прикордонників виникають якісь питання до іноземців на в'їзд в Україну, вони завжди залучають нас. Ми перевіряємо, тобто, і ми задаємо теж запитання людям, чому, для чого. Ну, бо у вас в Україні комфортно, у вас демократично. Ми можемо тут перебувати по 2-3 роки незаконно і нічого страшного.
Та не лише 2-3 роки. От я зараз несподівано так поставлю запитання, ви мене поправте, будь ласка.
Угу.
У Львові було російське консульство, а тепер нема. І багато з тих, хто були на обліку в російському консульстві або хто користувався його послугами, здаються в лапках в Державну міграційну службу і кажуть, ой, ми зізнаємося, у нас ні українського громадянства нема, або російський паспорт загубили, або ще щось. Є таке?
Я думаю, це більше вони би мали, ну, вони би більше мали співпрацювати з Службою безпеки в такому контексті. Бо якщо вони до нас приходять, то ми максимально, що ми можемо зробити, то перевірити законність їх тут перебування. Якщо вони перебувають тут незаконно, застосувати до них заходи впливу.
А узаконити перебування їх?
Можна. Можна.
Ви ж можете дати постійну довідку про постійне проживання, бо він з 1945 року живе.
Узаконити можна. Не може. Не може. Так не може. Це посвідка на тимчасове перебування або на постійне, є виключні підстави. Щоб особа тут перебувала, це має бути. Чи це сім'я, чи він одружився тут з громадянкою України, чи він тут на волонтерських умовах, чи в нього якась спеціалізована вид діяльності. Тобто все прописано і все чітко є диференційовано. Тобто отак колись, можливо, до мого там приходу і задовго до мене, можливо, можна було якось якусь довідку чи посвідку видати. Бо в минулому вони в базі не числяться, є такі довідки старого зразка, ми зараз їх всі оцифровуємо і приводимо у відповідність. Але зараз та сама система, якою ми користуємося, вона має відомості про, якщо хоча б один раз іноземця ми чи притягли до адміністративної відповідальності, чи документували його документами, все є в системі. І ми можемо прослідкувати його виїзд, в'їзд, терміни перебування. Є так званий міграційний калькулятор, коли є громадяни іноземних держав, які мають право тут перебувати без посвідки, наприклад, там до 90 днів. Відповідно, ми зразу бачимо, якщо ця людина перевищила термін перебування, ми пропонуємо їй повернути свою країну. Є виключні випадки. У нас був випадок, коли громадянин іншої держави воював на стороні України, і він протермінував термін перебування. Тоді, за рішенням голови Державної міграційної служби, йому може бути продовжено термін перебування на території України. І тоді, в той продовжений термін перебування, він може і має право податись на посвідку. А в іншому випадку він би мав виїхати з території України, перебувати в іншій державі протягом там певного тривалого часу, знову заїхати, так би мовити, обнулити своє незаконне перебування тут.
Я розумію, що це не до вас буде запитання, але саме про цей варіант, що ви розповіли, мені говорили білоруські опозиціонери, скаржилися, що вони би давно вже хотіли мати українське громадянство і, відповідно, всі документи, але отак виїхати і повернутися, хіба виїхати в лапи до Олександра Лукашенка і там залишитися. Якось це питання, можливо, ви чули, це не до вас запитання, воно може бути вирішене в Києві. Адже для нас дуже важливо мати тих білорусів, які за Україну своїми соратниками і в такому формальному статусі.
Я спілкуюся. Я зробив комунікатив майже зі всіма, так би мовити, спільнотами іноземних громадян, для того, щоб вони в першу чергу не потрапляли до так званих посередників чи шахраїв, які будуть в них в інтересах міграційної служби. Це для нас репутація. Казати, що там треба дати якусь неправомірну вигоду комусь, що вас документували. І тому я з ними спілкуюсь напряму, і я розумію ваше запитання, тільки є один важливий момент. Їм не треба виїжджати в Білорусію. Вони можуть виїхати в Молдову, вони можуть виїхати в Грузію, в іншу будь-яку державу і там перебувати. Більше того, іноземні держави, такі як Польща, білорусам надає візи зараз. Тобто і в Польщу можна виїхати при бажанні. Відповідно, і тут є один момент. Для того, щоб отримати посвідку на тимчасове проживання, так? Ну, є підстави релігійні, є підстави сімейні, є підстави волонтерські. Вони всі волонтерять. Якщо ти не волонтериш, ти воюєш, ти маєш контракт або ти маєш військовий квиток. Ну, тобто вони не обізнані часто в певних юридичних моментах, і тому бувають прецеденти, коли вони неправильно трактують норми закону.
Не знаючи про них.
Та, а в них є там юристка, я боюсь сплутати ім'я, ми вже з нею на комунікативі, щоб не виникало якихось там проблем, не було якихось дискомфортних ситуацій, що десь хтось не хоче там їх прийняти. Вона комунікує напряму і зі мною, і з нашим управлінням іноземців та осіб без громадянства. І я думаю, що комунікатив у нас буде. Що стосується стратегічних речей, та, є над чим працювати. Я не уповноважений, як керівник головного управління міграційної служби у Львівській області, давати там оцінку вищестоящому керівництву чи державі. Однозначно, я знаю, що вони працюють над рядом внесення змін до нормативних документів для того, щоб спростити повністю процедуру перебування тут, на території України, і документування громадян іноземних держав, в тому числі Білорусі, для того, що які працюють в інтересах України. Це нормально.
Ви розповіли про те, що даєте свій щедро номер телефону. Певно, у вас багато цих номерів, і той, що ви даєте, це робочі, а є приватні, бо інакше ваш номер телефону був би такий, як зараз у сімейного лікаря. Коли телефонують 24 години поспіль, у мене є друг, працює сімейним лікарем, каже, це жах просто, він не має права його вимикати. І треба давати постійно поради. Як ваша сім'я тоді на це б зреагувала? Вам би тоді важко було далі працювати.
Мені сьогодні 5:30 телефонувала громадянка Сполучених Штатів Америки, бо вона минулого тижня подала документи на те, щоб на розгляд до нас для її доньки неповнолітньої. Бо донька має право отримати громадянство України, та як один з батьків є громадянином України.
І вона хоче це, так?
І вона хоче це. Тобто, підтверджую, у мене один номер телефону.
Не виключаю його, він завжди в мене працює. По-перше, війна. По-друге, ми є держслужбовці. По-третє, ми в Міністерстві внутрішніх справ в структурі. По-четверте, у мене є вищестояче керівництво, де є визначений чіткий алгоритм інформування в різних, в тому числі екстрених і інших ситуаціях, про які я не можу говорити. Тому це навіть, ну, це для мене так званий виклик, та, і для моєї родини, бо до цього я займався адвокатською практикою, іншими там видами діяльності. Було трошки спокійніше. Але я відчуваю, що я, якби це з пафосом не звучало, корисний людям, а моя сім'я, вона мене в цьому підтримує. Маленька донечка, 4 роки, дружина, вони всі в мене свідомі і адекватно ставляться до цих речей. Вже зараз, я вам чесно скажу, телефон не є, так би мовити, червоний. Тому що я делегую трохи повноважень. Мені телефонують, я спочатку це через себе пропускав для чого? Щоб зрозуміти проблематику, з яких питань люди телефонують. Розумієте, чи там чергу хтось не хоче записати, чи треба якось впливати на це, чи стратегічно в одному чи в іншому підрозділі не хочуть прийняти громадян, надають їм неправдиву, неправильну, непрофесійну консультацію.
Або неповну інформацію, так?
100% або вимагають документи, які згідно переліку не потрібно вимагати. Ну, тобто є певні, і я був зобов'язаний просто, розумієте, це через себе пропустити. Мені достатньо, от я вже зараз можу сказати, що так, я знаю, що яка є проблематика, яка була проблематика, яку ми вирішили, а яка ще залишилась.
От конкретизую. Ви казали на початку своєї діяльності на цій посаді, що головне ваше завдання – це покращення адміністративних послуг. От які ви покращили, а які треба ще покращити?
Дивіться, дякую вам за запитання. Я стараюсь максимально відповідати за свої слова і підтверджу це чіткими кроками. В нас є 29 підрозділів у Львівській області. Коли я прийшов на посаду, то в трьох підрозділах були певні аварійні обставини, де це могло призвести до негативних наслідків для громадян чи для наших працівників. Тобто три підрозділи переїхали в нові приміщення з сучасними умовами. Відповідно, це питання зняте. Більше того, у всіх підрозділах встановлені термінали, спеціальні айбокси, де люди, які не зареєструвались в електронній черзі, яка є централізована ДМС України на сайті Державної міграційної служби України, у нас тепер можна зареєструватись, прийшовши сьогодні, випадково йшовши, ой, я хочу зробити паспорт.
Є iBox, ти підходиш, там є працівник, представник зазвичай банку, який тут же тебе консультує, що ти можеш сьогодні, наприклад, є вільна година на 16:30. Крім того, зразу на iBox встановлені усюди встановлені термінали, де людина може розрахуватись безготівково карткою, а через iBox готівкою. Ну, тобто, плюс є певна безпекова складова у вигляді загального формату камер, для того, щоб уникнути певних корупційних моментів, для того, щоб уникнути певних спірних ситуацій. І це дає можливість мені декларувати, що вже зараз ми вийшли на ту фінішну, коли громадяни нам самі пишуть позитивні відгуки. Тобто колись, коли я прийшов, я знаю, що просили людей там, напишіть нам там відгук. А за що писати відгук? Ну, тобто, ти маєш зробити так, що люди хочуть написати. Та, є момент, що люди не хочуть довго часу займати. Скануєш QR-код, є QR-код в кожному підрозділі, на кожному кроці. Для мене показник – кількість скарг. Бо люди зазвичай професійність і добрі моменти вони сприймають за належне.
Як належне.
Ви праві. А от скарги, я на скарги реагую особисто. Мені доповідає начальник відділу, який відповідальний у мене за якість надання послуг. Ми їх розбираємо, ми запрошуємо скаржника до нас. Якщо він хоче, приїжджає, не хоче в телефон, встановлюємо всі об'єктивні обставини. І по результату я реагую, як відреагувати на ті чи інші дії наших співробітників. Ми покращили перебування, сучасні умови і так само для нашого підрозділу, який знаходиться у місті Львові. У мене ще є намір перевести ще 3 підрозділи. Ми вже маємо певні договори підписані з державним установами для того, щоб не витрачати велику кількість грошей на ремонтні роботи. Я шукаю приміщення, де можна зробити косметичний ремонт і поставити наш брендбук в біло-синіх кольорах, так звані меблеві конструкції. Чому вони потрібні? Для того, щоб фотографії робились якісно, має не бути затемнень. Ну, тобто це такий визначений тренд нашої служби. Нам дуже допомагають органи територіальних громад, об'єднані територіальні громади, тому що я майже зі всіма головами поспілкувався. Нам всі вже перерахували певну суму грошей. Тобто, якщо декларувати, що минулого року до мене станом на сьогодні було там на рахунках зі всієї області за надані послуги там 400 тисяч грошей від різних ОТГ, то зараз там більше 6 мільйонів. І я маю куди рухатись. Частину ми вже грошей використали на покращення матеріально-технічної бази ряду підрозділів в області. Частину ми будемо зараз збільшувати, покращувати перебування головного управління. Ну, нам йдуть на зустріч голови ОТГ, тому що я приїжджаю до них і кажу, дивіться, 70% грошей, які йдуть з наших послуг, які ми надаємо на території вашої ОТГ, йдуть в ваш бюджет.
Треба працювати з ними. Я з ними пропрацював автоматично, ми з ними попрацювали. По грошах вони нам гроші, вони нам, можливо, якусь техніку купують, можливо, те, що нам потрібно. Йдуть на зустріч. Є одиниці голів ОТГ, які це двоє. Не буду казати, хто.
Пане Татомир, одна хвилина. І дуже коротке, просте запитання.
Так.
Ви в минулому були і прокурором, і адвокатом. Зараз на цій посаді ви частіше прокурор чи адвокат? Як себе почуваєте?
Щоб не дискредитувати всі попередні свої робочі процеси, я скажу, що я зазвичай в душі завжди адвокат. Я завжди йду на зустріч людям в контексті того, бачачи це з їхньої точки зору. Мені так краще приймати правильне стратегічне рішення і допомагати їм.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за те, що дивилися і слухали пана Юрія Татомира, начальника Головного управління Державної міграційної служби України у Львівській області. На все добре.